У тебе добре серце, не забувай про це. Якби світ не старався тебе зламати, захищай сім'ю. Моєї сестри більше немає.
War is coming.
Наближається війна. Ми не жаліємось на смерть.
We do not lament death. We avenge
Ми мстимося за неї.
We can't change what fate has in store for us.
Ми не можемо змінити те, що підготувала нам доля. Але ми не маємо зустрічати її наодинці.
We don't have to face it alone.
Ніколи не псуй момент!
The arcane is waking up.
Аркейн прокидається. У кожному з нас є монстр. Настав час його звільнити.
It's time to let the monster out.
Ми їм покажемо. Ми покажемо їм усім.
We will show them all.
Аркейн. Ліга легенд. Ти знову спортив такий чудовий трейлер, матінки боже. Обістратись та підтерти.